Крим розірвала серія потужних вибухів. Полум'я стало зносити все, і шматки бетону полетіли у воду. Удар по перлині Путіна все сталося раптово. Детонації досягли небаченого масштабу, перетворюючи море на палаюче дзеркало. ес бе у розпочало операцію, яка вразила кожного, блискавична, точна, приголомшлива. Чим все це завершилось, побачите вже за мить на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Масштабна атака накрила усі найважливіші об'єкти Криму. З'явилися новини, що порадують усю Україну. Почнемо з того, що заграву видно за десятки кілометрів. В окупованому Сімферополі палає нафтобаза. Полум'я здіймається над районом Бітумного, чорний дим затягує небо, а мешканці передмістя говорять, що вибухи було чути навіть на південному березі Криму. Горіти почало масштабно, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Перед тим над нами пролітали дрони. Саме цей удар стала однією з найпотужніших атак на військову інфраструктуру окупованого півострова, коли одразу кілька об'єктів ворога опинилися під прицілом українських безпілотників. Моніторингові канали повідомляють, що перші дрони з'явилися над Кримом масово, але до пори мовчали, щоб не сполохати здобич. Далі звуки стрільби в районі Гвардійського, де працювала російська П П О, потім проліт двох ракет над Феодосією, гул яких чули і в Сімферопольському районі. Потім очевидці повідомляли про купу прильотів по Гвардійському. Над посілком підіймається дим, незрозуміло, куди саме потрапили, по аеродрому чи по нафтобазі. З того ж району надходили повідомлення про ще одну пожежу, цього разу біля величезної ГРЕС під Сімферополем. Невдовзі з'явилися фото і відео, де видно, як у вогні палає підприємство «Кримнафтозбут». Саме цю локацію журналісти та місцеві пабліки називають осередком вибухів. Пожежу спостерігають на нафтобазі в районі селища Бітумне, уточнив «Кримський вітер». Над Кримом прогримів потужний вибух, який, за словами очевидців, було чути до Сімферополя, до самого узбережжя. Українські медіа зазначають, у Сімферополі в районі селища Бітумне горить нафтобаза. Ймовірно, це «Кримнафтозбут». Також додають, що перед вибухами люди бачили проліт безпілотників. Саме вони, за припущеннями, і стали головними виконавцями нічної операції. На кадрах із місця подій вогняний стовп, який височіє над промисловою зоною, а у повітрі стоїть густий дим. Також видання ер бе ка Україна, посилаючись на ті самі джерела, пише, про це повідомляли наші підписники Сімферопольського регіону. Перед цим пролітали дрони. У тому ж повідомленні зазначається, що вибухи, які передували пожежі, було чути навіть на південному березі Криму. Щось горить у Гвардійському і в районі ГРЕС у Сімферополі, писали в пабліку після другої ночі. Так з'явилися перші підтвердження, що під ударом опинилися одразу кілька локацій, серед яких об'єкти паливної інфраструктури та, можливо, військові склади. Повідомлялося, що атака розпочалась саме у Гвардійському населеному пункті, який вже не вперше стає ціллю українських дронів. Нафтобаза у Гвардійському спеціалізується на зберіганні, транспортуванні та обробці нафти і нафтопродуктів. Саме там пролунали вибухи і саме там видно масштабну пожежу. Моніторингові канали тоді зазначили про ракетну небезпеку на півострові, а надалі про наліт дронів, який охопив кілька напрямків одночасно. Була інформація про те, що заграву бачили здалеку. Після атаки дронів спалахнула пожежа на нафтобазі. Окупаційна влада спершу мовчала, але російські пропагандистські ресурси Визнали факт атаки Б П Л А. Вони писали, що безпілотники фіксували вздовж усього південного берега Криму, від Керчі до Севастополя. Підприємство «Кримнафтозбут», що горіло, є важливою ланкою паливної інфраструктури Сімферопольського району. Воно займається торгівлею паливом, газом і мастильними матеріалами, тож його ураження безпосередньо впливає на логістику окупаційного угрупування. Ця серія вибухів не випадковість, вона лягла в ланцюг системних ударів українських сил по військових та паливних інфраструктурах ворога на півострові. Раніше українські сили оборони та розвідки неодноразово завдавали точкових ударів по нафтобазах, радіолокаційних станціях і системах П П О окупантів. У ГУР України наголошували, майстри департаменту активних дій атакували чергові дороги об'єкті системи протиповітряної оборони московитів у тимчасово окупованому Криму. Українська розвідка знищила одразу кілька ключових елементів ворожої П П О: радіолокаційну станцію дев'яносто два Ен шість Е, аеродромний оглядовий радар А У Р Л один А С та станцію П вісімнадцять Терак. Після цього росіяни намагалися латати прогалину у своїй обороні, але ефективність цих дій залишається досить сумнівною. Як відзначається в повідомленні ГУР, результатом операції стало знищення командного пункту зенітно-ракетного дивізіону С чотириста «Тріумф», що стояв на бойовому чергуванні. Це зменшило можливість окупантів перехоплювати українські дрони. Ймовірно, саме тому останні рейди виявилися наскільки результативними. Ще раніше ударні безпілотники С Б У провели успішну операцію, вразили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два», дві нафтобази та дві радіолокаційні станції. С Б У продовжує системну роботу зі знищення системи П В О, які прикривають Крим та нафтобаз, що забезпечують ворога паливом. Кожна така спецоперація знижує воєнний і логістичний потенціал росіян, повідомляло поінформоване джерело. Під час тієї операції масштабні пожежі охопили кілька об'єктів одночасно, серед них нафтобазу у Гвардійському та Комсомольській. Один із резервуарів вибухнув, піднявши в небо стовп чорного диму, тож бачимо, що бавовна палатиме й надалі. Сили спеціальних операцій Зе Ес У також активно діяли в цьому напрямку. За інформацією Ер Бе Ка України, дрони Сил спеціальних операцій уразили дві нафтобази у тимчасово окупованому Криму, в Гвардійському та в Кар'єрному. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних дій з метою зупинки ворога, зазначається у повідомленні прес-служби. Під час тієї ж ночі російська П П О, намагаючись відбити атаку, помилково збила власний винищувач Су тридцять Ес Ем. Так відбивали атаки українці, що в результаті збили власний літак, підтвердив речник В М С Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Цей випадок став показовим. Поспіх, паніка, відсутність злагодженості у роботі російської системи оборони створюють більше загроз для них самих, ніж для українських дронів. Тієї ж ночі, коли збили свій літак у Сімферопольському районі, знову спалахнула нафтобаза. Черговий доказ того, що удари по логістичних вузлах окупантів стають систематичними. Кожна така операція – це не лише вибухи полум'я, це сигнал про те, що українська армія тримає ініціативу навіть на тимчасово окупованій території, використовуючи технології і точність замість масованих наступів. Аналітики відзначають, що удари по паливній інфраструктурі мають подвійний ефект. З одного боку знищують запаси пального для техніки, а з іншого деморалізують окупаційні сили, змушуючи їх відчувати постійну небезпеку навіть далеко в тилу. Після кожної такої нічної атаки у телеграм-каналах окупантів з'являються типові повідомлення: працює П П О, усе під контролем, відбито атаку дронів.
Проте фото і відео, які публікують місцеві мешканці, свідчать про інше, про масштабні пожежі, вибухи та дим, який стоїть над півостровом до ранку. Найновіша атака – це черговий етап у ланцюзі подій, який почався ще восени. Кожен наступний удар стає точнішим, а кожна ніч з бавовною яскравішою. Водночас російські системи П П О, які ще недавно доважалися непроникними, дедалі частіше виявляються безсилими. Втрата С чотириста, Панцира С два та численних радарів – це не лише технічна поразка, а й символічний удар по образу всесильності окупантів. Повертаючись до Сімферополя, можна сказати, те, що відбувалося там, стало кульмінацією серії ударів по енергетичній інфраструктурі ворога. Очевидці розповідають, що вибухи були наскільки сильними, що у вікнах на околицях міста задрижали шибки, а полум'я, яке підіймалося над бітумним, видно навіть із гірського серпантину над Ялтою. Російські системи П П О працювали, але не змогли перехопити всі цілі, а в деяких випадках навіть не шкодили самим собі. Отже, такі удари стають новою реальністю для окупованого півострова. Кожна заграва, кожен чорний стовп диму – нагадування про те, що українська земля чинить опір, навіть якщо ворог намагається це заперечити. Україна продовжує вести розумну і точну боротьбу, поєднуючи технології з витримкою, і поки в небі над Кримом пролітають перші добрі дрони, у світі зростає впевненість, що день, коли півострів повернеться додому, вже не так далеко. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на P T V. Вірте в перемогу наших Збройних сил України. До зустрічі! Слава Україні!